На Закарпаття прийшли морози, в обласному центрі випав перший сніг. Комунальники міста приступили до виконання обов'язків. Ужгородський міський голова не цілком задоволений їх роботою, але стверджує, комунальні служби працюють, наразі зроблено усе, аби уникнути надзвичайних ситуацій на слизьких дорогах.
Я не задоволений, але сьогодні погодні умови погіршилися, і вже вчора працювала прибиральна техніка. У нас є достатній запас посипуючих матеріалів, це і сіль, і пісок, і мучка. І зараз служби працюють, прибирають. І, в принципі, я сьогодні зранку робив об'їзд, в місті ситуація контрольована, немає десь ожеледиці або таких ситуацій, що може привести до аварій на шляхах. Я б просто попросив водіїв напередодні різдвяних свят бути уважними і десь по можливості таку дистанцію вибрати швидкість, щоб не травмувати пішоходів і десь не створювати ДТП або якісь інші такі аварійні ситуації. Місто готове до зими, так?